Сьогодні ми звершили панахиду по Тарасу Григоровичу Шевченку. Чому сьогодні, в день пам'яті святителя і чудотворця Миколая? Тому що в цей день його переносили із гроб з тілом Тараса Григоровича Шевченка, переносили із Петербурга в Канів. І на свято святителя Миколая якраз в цій церкві відспівували його, а потім повезли по Дніпру до Канєва. Тому після того, як цю церкву відновили, ми стали кожного року 22 травня звершувати панахиду по Тарасу Григоровичу Шевченку. Тарас Григорович Шевченко є геній українського народу. Не тільки як поет, а як діяч, який в умовах царської неволі відстоював волю українського народу. Тому ми і шануємо Тараса Григоровича Шевченка, що він в ті ще роки вже боровся за волю українського народу. Тому тепер, коли незалежності української держави загрожує агресія з боку Росії, ми особливо шануємо Тараса Григоровича Шевченка і надихаємось його поезією на боротьбу за свободу і незалежність нашої української держави.